Але якщо доходи закордонні оподатковані за кордоном і по ним сплачені податки, тоді має працювати конвенція по запобігання подвійному оподаткуванню, правильно? Тобто треба просто правильно подати декларацію про закордонні доходи, але додаткових податків не має виникнути за умови, що за кордоном вони більші, ніж в Україні. По суті, правильно. На нашому YouTube-каналі у нас є відео, яке означає подвійне резидентство, як не платити податки двічі. Там я досить детально по кожному кейсу розказую, 4 кейса виділила, які податки в якому випадку виникають і як їх зарахувати в Україні. І також я там підсвітила, що їх то зарахувати можна, але для цього в цій декларації треба подати, там поставити зарахування. І принести, що саме складне, що дуже там, знаєте, саме складне зробити, принести довідку з місцевого податкового органу, там, де ви сплатили податки, про те, що податки сплачені. Не декларацію іноземну, не банківську виписку, а довідку з податкової місцевої. От на цьому багато хто погорів. Того, що, ну, наприклад, та сама Португалія каже, а ми таких довідок не даємо, у нас в законі такого не написано. І що робити? Про це ніхто не знає, в Канаді аналогічно. Тому, ну і плюс пам'ятайте, що військовий збір, а тепер це 5%, він не зараховується, його в будь-якому випадку треба платити.